Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми зможемо з вами подискусувати на таку е, тему, яка цікава не лише сімейним лікарям, а й багатьом іншим лікарям. Це стосується лейкопенії. Пам'ятаємо зі студентських років, що е, лейкопенія – це зменшення е, кількості лейкоцитів. В нормі лейкоцити становлять від чотирьох до дев'яти на десять в дев'ятій літрі. І почнемо нашу дискусію саме з прикладів. Приклад перший. До вас може звернутися пацієнт, який, звичайно, скаржиться на загальну слабкість, але може бути турбувати лихоманка, прогресивне схуднення, тобто якісь питання, які ви можете задавати пацієнту, він буде відповідати так чи ні. Ну і потім наше об'єктивне обстеження. Це температура тіла, як ми бачимо, вона підвищена, прискорення частоти пульсу, артеріальний тиск зниження, частота дихання, бачимо двадцять чотири за хвилину. І що саме цікаве, це такі більш специфічні ознаки якогось захворювання, скоріше за все, бо шкіра бліда, наявність геморагічної висипки на кінцівках, це можете побачити, збільшення лімфатичних вузлів, коли ми будемо проводити фізикальне обстеження, і збільшення селезінки. Іноді буває так, що збільшується печінка також. Тобто з клінічної, з клінічних ознак ми можемо подумати, що мова може йти про захворювання, ну і не виключаємо, звичайне, захворювання системи крові. На допомогу, звичайно, приходить загальний аналіз крові. Де що ми бачимо? Ми бачимо насамперед анемію. Якщо це чоловіки, можемо думати вже про анемію важкого ступеня, якщо це жінки, ще середня ступень важкості. Бо еритроцити два і вісім на десять дванадцять, гемоглобін вісімдесят шість грам на літр. При цьому е, розмір нормі, вона нормоцитарна і е, нормохромна. Але бачимо наступні показники знижені. Це лейкоцити два і три на десять дев'ятих і тромбоцити тридцять шість на десять дев'ятих. Тому клінічної картини ми бачимо наявність геморагічного синдрому. І допомагає нам, як е, такі більш суттєві ознаки, що це може бути, це лейкоцитарна формула, звичайно. Тобто паличка ядерна, сегмента ядерної нейтрофілу, ми бачимо, що сегмента ядерний, як зрілий нейтрофіл, зменшений, значно зменшений. Лімфоцити збільшені, пам'ятаємо, що лімфоцити десь до сорока відсотків це вважається норма. І наявні бластні клітини, тобто клітини недиференційовані, яких не повинно бути у здорової людини. Тобто, якщо ми спочатку бачили першу частину аналізу крові, ми могли подумати, ну, нам насамперед, або апластична анемія, або подібна клінічна картина, панцитопенія, еритроцити, лейкоцити, тромбоцити.
Але при апластичній або гіпопластичній анемії все по-іншому буде. Да? І бластні клітини нам підказують, що це не виключається гостра лейкемія. Тому діагноз попередній, який ви можете, про який можна подумати і який можна написати, ну, скажімо, як попередній діагноз, якщо це пацієнт з захворюванням системи крові, краще написати і сказати, щоб там не було яких надзвичайних випадків, да, виходячи з вашого кабінету. А якщо для між собою лікарі, дійсно, ми підозрюємо гостру лейкемію. Ну і бачимо наступні ознаки клінічної, клінічної картини, що ми можемо побачити: наявність анемічного синдрому, геморагічної носові кровотечі, зміни з ротової порожнини, тобто наявність стоматитів, гінгівітів, да, це наявність геморагічного синдрому бачимо на черевній порожнині, наявність крововилив очне дно, якісь специфічні ознаки ми можемо побачити на шкірі тулуба, також специфічні при різних варіантах гострої лейкемії. Ну і, звичайно, якщо мова може йти про гостру лімфобластну лейкемію, це збільшення лімфатичних вузлів, можливо, селезінки, а також, можливо, і печінки також. І бачимо основні п'ять синдромів. Пам'ятаємо взагалі цифру п'ять, да? Тобто наявність анемічного, геморагічного інтоксикаційного синдрому, бо зрілих нейтрофільних гранулоцитів у нас замало. Да? Проліферативний синдром частіше буває при лімфобластному лейкемії, іноді при монобластних лейкеміях гострих, і виразково-некротичний синдром, зміни з боку слизових оболонок, частіше ротова порожнина. От класифікація гострої мієлобластної лейкемії, вісім підваріантів. Скоріше за все, якщо це діагноз буде підтверджений лікарем-гематологом, гематологи можуть написати як Г М Л, якийсь індекс прописати, чи М чотири мієломонобластний, чи М сім, чи М нуль недиференційований. Якщо англійська абревіатура, то М Л. Ну, бачимо, як виглядають однорідна морфологічна картина цих мієлобластів, да, більшість. Ну, це у нас, скоріше за все, сегмента ядерна, це, може, можливо, ще паличка ядерна нейтрофіл, а це всі однакові клітинки, вони є бласти, мієлобласти. Що стосується гострої лімфобластної лейкемії, ми бачимо тут трошки інша класифікація. Морфологічна і імуноцитохімічна виділяють гостру лімфобластну лейкемію Л один, Л два, Л три. Л один частіше у діток зустрічається, бачимо, що у дорослих десь двадцять-тридцять відсотків. У дорослих частіше зустрічаються із гострої лімфобластної лейкемії Л два. Ну і Л три – це такі морфологічно великі клітини, вони подібні до лімфоми Біркіта. Але, звичайно, цього недостатньо, бо треба проводити і генетичне дослідження, щоб саме спрогнозувати таргентну терапію. Іноді буває так, що наявність Філадельфійських хромосом, B C R A B L ген можливо визначити, тому це не дуже добрий прогноз. І вже призначаємо препарати, які призначаються як таргетна терапія при хронічній мієлоцитарній лейкемії. Ну і морфологічно ми бачимо, як виглядають лімфобласти, частіше це L два підваріант, то те, що частіше зустрічається у дорослих людей. І нам ще цікаво знати, це гостра лімфобластна лейкемія Б або Т-клітина. Іноді буває common, да, тобто попередники і Б, і Т лімфобластів. Це нам дозволяє зробити проточну цитофлюориметрію, тобто довести, що це саме лімфобласт, це незріла клітина, C D, там три, п'ять, ну, наші лікарі-лаборанти це дуже добре знають. Ну, і саме, що це Б або Т-клітини, щоб потім лікувати, гематологи лікують саме окремими протоколами. Що стосується клінічних стадій перебігу, ну, до вас може пацієнт іноді прийти в початковій стадії, перша атака. Це не дуже часто буває, це може бути, коли у пацієнта якісь такі загальні ознаки, слабкість, схуднення, можливо, може з'являтися геморагічний синдром. Але це може іноді так перебігати декілька тижнів, може і місяць, місяців, коли частіше за все це більш такий похилий вік, і ви можете побачити саме пацієнтів з гострою лейкемією в першу атаку. Якщо до вас приходить пацієнт в розгорнутій стадії, це вже будуть типові зміни і в аналізі крові також. Тобто, скоріше за все, лікарі-морфологи вже побачать бластні клітини і вам про це напишуть. Які саме вони не напишуть, але напишуть, що це бластні клітини. Потім, якщо він дійшов, дійшов до гематолога, гематолог починає лікувати, і бачимо, що це може бути або ремісія повна, або неповна. Тобто ми домагаємося, щоб досягти повну ремісію і потім з часом видужання. Якщо рецидив, звичайно, це погано, але потім плануємо, щоб була повторна ремісія. Ну, якщо, на жаль, термінальна стадія, то дуже важко лікувати, але все рівно ми намагаємося допомогти пацієнтів. Як виглядає кістковий мозок при гострій лейкемії? Ну, бачимо зліва, це здорова людина, да? Тобто гістологічний препарат, коли ми бачимо і кровотворний кістковий мозок, і бачимо ці білі такі плями, скажімо, да? Це адипозна тканина або жирова тканина, тобто переважання кровотворної над жировою – це норма. Але справа ми бачимо дуже виражений, ну, гемопоез, тобто ми бачимо, що дуже багато клітин а, червоного кісткового мозку, тобто гіперплазія, ми кажемо, і це саме буває, коли бачимо гостру лейкемію, більшість клітин це буде бласти, да, в залежності від підваріанту цього гострого лейкозу. Наступне.
Кейс. Звернулась пацієнтка. Знову такі ж самі подібні скарги на слабкість, на там, серцебиття, прискорення частоти серцевих скорочень. Знову геморагічний синдром, носові кровотечі, кровотечі може бути зв'язан. Якщо це жінка, можливо, менорагія, метрорагія, підвищення знову температури тіла, бачимо практично до фебрильних цифр. І зі слів пацієнтки, стан поступово погіршився протягом місяця. Тобто це не сталося раптово, а все ж таки вона відмічала, що слабкість десь протягом місяця, а вже коли з'явився геморагічний синдром, скоріше за все, вона звернулася до сімейного лікаря, до, до якогось там а, вузького фахівця. Що ми бачимо? Об'єктивно. Шкірний покров бліді, на шкірі тулуба петехіальний або плямистий крововилив. Периферичний лімфатичний не збільшений. Печінка і селезінка не пальпуються. Ну, печінка може там іноді виступати на два сантиметри від краю реберної дуги, якщо навіть якісь супутні патології. Тобто клінічна картина, ну, дещо подібна до гострої лейкемії, що нам каже загальний аналіз крові. Також бачимо анемію, якщо це жінка, це важка анемія, бо еритроцити два і п'ять на десять дванадцять, гемоглобін шістдесят п'ять грам в літрі. Знову ця анемія нормоцитарна, нормохромна, знову лейкопенія два і три на десять дев'ять і знову тромбоцитопенія. Тобто ми бачимо панцитопенію. Що ми бачимо в аналізі крові? Ну, в лейкоцитарній формулі ми не бачимо е, власне клітин, але бачимо більшість клітин лімфоцитів. Лімфоцити, якщо ми перерахуємо на лейкоцити, ми все ж таки не будемо бачити абсолютний лімфоцитоз, це буде відносний лімфоцит і значно прискорений шовин. Ну, даний аналіз виключає гостру лейкемію, хоча буває так, що іноді е, під цими лімфоцитами можуть бути і бласти, тому іноді недостатньо загального аналізу крові зробити якоїсь лабораторії. Краще, щоб якісь фахівці подивились, а потім зробити додаткові дослідження і саме дізнатися, це справжні зрілі лімфоцити, чи може це бути власні клітини. Ну, це так робиться, потім вже гематологи вам цьому допоможуть. А, да, це дійсно апластична або гіпопластична анемія. Пам'ятаємо зі студентських років, а може з вашого вже досвіду, зменшення продукції клітин кісткового мозку. Тому ми бачимо панцитопенію в аналізі крові. Допомагає нам не тільки та панцитопенія, яку ми можемо побачити в аналізі, частіше за все анемія нормоцитарна, іноді буває макроцитарна, тобто розміри бувають трошки збільшені. Обов'язково робимо ретикулоцити, досліджуємо, тобто будь-яка анемія все ж таки потребує визначення кількості ретикулоцитів, щоб потім ми розуміли, як ми лікуємо.
І підраховуємо лейкоцитарну формулу і бачимо відносний лімфоцитоз. Підтверджувати допоможе вам лікар-гематолог, а саме провести трепанобіопсію, гістологічне дослідження кісткового мозку, де ми побачимо, ну, наприклад, таку картинку, яка зліва. Тобто залишки червоного кісткового мозку, і це всі такі білі плями, це жирова тканина. Ну, якщо це гіпопластична анемія, лікарі-гістологи напишуть вам про те, що це п'ятдесят на п'ятдесят, як кажуть, тобто десь приблизно жирова і кровотворна тканина в однакових пропорціях. Якщо це апластичне, ну, практично він буде більш такий білий препарат, тобто за рахунок заміщення червоного кісткового мозку на жирову тканину. І бачимо справа здорова людина, да? Де бачимо жирову, і це все у нас червоний кістковий мозок. Як ми лікуємо? Ну, симптоматична терапія, вона однакова, що для гострої лейкемії, що для апластичної анемії, тобто ми лікуємо по синдромах. Да? Тобто, якщо анемія, анемічний синдром, анемія важка, ми проводимо трансфузію еритроцитарної маси. А якщо це лейкопенія, з, бачимо, з фебрильної температури, приєднання інфекції, звичайно, ми призначаємо антибактеріальні препарати. Маємо геморагічний синдром має місце, призначаємо або тромбоконцентрат, якщо значно виражений клінічний геморагічний синдром, кровотечі, носові, менометрагії, там, шлункові, кишкові. Якщо це кровотечі такі час від часу носові або кровотечі з ясені на шкірі, ми можемо вирішувати питання з призначення гемостатичних препаратів, там дицинон. Якщо це кровотечі, як менометрагії, ми призначаємо антифібринолітичні препарати, тобто на, впливаємо на плазмову ланку згортання крові, ми трошки зменшуємо фазу фібринолізу, призначаємо антифібринолітики, такі як транексамова кислота, як амінокапронова кислота. Ну і потім патогенетична терапія, вона вибирається лікарями-гематологами, призначення або імуносупресивної терапії, як антилімфоцитарна, антитимоцитарний імуноглобулін, або циклоспорин А. Це вже буде вирішувати лікарі-гематологи. Що стосується а, ростових факторів, вони, на жаль, не мають такого ефекту, як при лікуванні, можливо, якоїсь інфекційної хвороби. Да? Тобто тимчасово може бути підвищення кількості нейтрофілів незначне, але ну, треба впливати на причину. Бачимо, що при апластичній анемії у нас йде заміщення на жирову тканину. Наступний кейс. Пацієнт, чоловік шістдесяти чотирьох років, знову може звернутися до лікаря, чи сімейного, чи терапевта, але скарги трошки інші. Скарги на біль у ребрах і хребцах, більовий синдром. Навіть він може звернутися до лікаря-невролога. Ну, більовий, больовий синдром – це щось болить, да? Лікарі-неврологи іноді можуть мати справу з такими пацієнтами. В анамнезі за останні півтора року перелом кісток лівого передпліччя. Ну, шістдесят чотири роки, ну, звичайно, можна подумати про якийсь там остеопороз, але все одно так трошки незвичайно. Чому е, переломи кісток і частіше вони бувають саме в нетипових місцях. Об'єктивно, шкіра бліда, що не дуже часто можливо при якомусь больовому синдромі в практиці лікаря-невролога. Болючість кісток під час перкусії, якщо там натискати, лімфатичний вузли при цьому не збільшений. Ну, пульс і тиск в залежності від ситуації, якщо там анемія буває більш тяжка, то, звичайно, і тиск буде зменшений, і, і, і пульс буде підвищений, печінка, селезінка не збільшений. Ну, і на малюночках на цих фото ми бачимо, що дійсно пацієнт може скаржитись десь там на якийсь біль, да, якщо не повертається, чи встає, чи весь час у нього больовий синдром, і зміни з боку кісток. Це все може вас трошки так на щось, на, щось вам нагадати. Що з аналізу крові? В аналізі ми бачимо анемію. Да, вона не важка, ну, якщо чоловіки там ближче до середнього ступеня важкості, нормоцитарна, знову нормохромна і знову лейкопенія. Лейкопенія три і шість на десять дев'ятих. Пам'ятаємо, що норма від чотирьох, да, на десять дев'ятих. Тромбоцити в межах норми. З приводу лейкоцитарної форми не бачу ніяких змін, а от ШОЕ п'ятдесят шість на міліметр на годину. Ну, цікаво, ну, ШОЕ – це швидкість осідання еритроцитів, але анемія, ну, вона не важка. Тобто, щоб при анемії було таке ШОЕ, ну, якщо б за запалення було або температура тіла, я ще згодна. А так не зрозуміло, що така, така, таке ШОЕ. Тому будьте уважні саме от до, до, до такого кейсу, якщо в вашій практиці таке буде. Є анемія, є підвищення ШОЕ, немає ніякого запалення, є лейкопенія. Що це може бути? А це може бути таке захворювання, а, має назву хронічна лімфопроліферативна, дійсно як аналог хронічного лімфоцитарного лейкозу, всі пам'ятаємо, да, але попередні клітин дійсно Б-лімфоцити, але зрілі саме клітини, які складають патологічний клон, онкологічний клон, це плазматичні клітини. І раніше захворювання називали плазмацитома, мала назву. Зараз частіше за все це або множинна мієлома, або плазмоклітинна мієлома. Хвороба Рустицького Калера якось вже так вона більш, більш історична, історична така назва. Ну, плазматичні клітини, як і Б-лімфоцити, вони відповідають за синтез білків, тобто вони синтезують білки, але їх настільки багато цього білка, да, і він, звичайно, він не є нормальним, він є аномальним, да, тому що це пухлинні клітини, тому він і назива, має назву парапротеїн.
Ну і з цим парапротеїном все буває добре, тому що він, якщо продукується, він накопичується. Да? І накопичується він з часом в нирках, тому може страждати як орган-мішень, а нирки також. Щоб краще запам'ятати ці симптоми і звернути, можливо, увагу клінічно, бо ми всі клініцисти, ми спочатку бачимо пацієнта, бачимо синдроми, питаємо пацієнта, можемо запам'ятати англійський варіант назви від такої тваринки, як краб. Да? Тобто назва цих літерок нам про щось буде нам нагадувати. Тобто, якщо C, ми розуміємо, що кістки руйнуються, але руйнуються, тому що це плазматичні клітини в кістковому мозку, да, вони дуже рідко виходять в периферичну кров, може бути одна, дві, три клітини. Якщо це не плазмоклітинна лейкемія, саме множинна мієлома, то ми плазматичні клітини можемо взагалі не побачити в аналізі крові. І так, підвищений рівень кальція, ураження нирок, да, renal failure, наявність анемії і, звичайно, руйнування кісток. Тобто пам'ятаємо краб, ну, з приводу людини, якої вона віку на сьогодні помолодшила хронічне лімфопроліферативне захворювання. Я знала пацієнтку, якої було тридцять років, і встановили даний діагноз. Тому краб нам дещо підкаже з клінічної картини, що це лейкопенія, це може бути захворювання системи крові, як множинна мієлома. Якщо у пацієнта щось болить, звичайно, ми будемо направляти його або на рентгенографію, або краще сцинтиграфію зробити, або ем ер те-діагностику, і ми можемо побачити, ну, дещо, те, що болить, то і фотографуємо, да, якщо там а, біль в хребцях, або там якийсь біль в тазових кістках. Ну, звичайно, пам'ятаємо, що це зміни з боку черепа, бачимо ці дирки, та, в черепі, симптом пробійника, або зміни в кістках навіть трубчатих також. І підтверджуємо діагноз множинної мієломи, проводимо імунофіксацію білків сироватки крові а, та сечі. Тобто білок і в крові, і в сечі частіше за все підвищений, якщо це секретуюча мієлома. І ми бачимо, що в нашому регіоні частіше за все капа лямбда ланцюги складають цей парапротеїн, ну, імуноглобулін G. Тобто ми можемо направити навіть без гематолога, дум, передній діагноз під питанням множинна мієлома, підвищений рівень білка, в сечі, в крові, будь ласка, можете направляти нам імуно, імунологічну діагностику, імунофіксація білків сироватки крові та сечі. І останній кейс на сьогодні, такий цікавий, на мій погляд, кейс. Дана пацієнтка була, до речі, у мене колись на консультації. Цікаво чим? Тим, що не завжди все буває, навіть стосується гематолога. Це щось може бути окремо, але Лікарі чомусь пам'ятають, що якщо це пов'язано з аналізом крові, краще нехай подивиться спочатку гематолог, а потім я щось буду сам вирішувати. І так, до гематолога направлена пацієнтка, яка скаржиться на біль в правому підребер'ї. Її направив лікар-хірург, температура тіла останнім часом не підвищена, такі тридцять сім і один, тридцять сім, тобто якась субфебрильна. І вона в останні шість місяців з'явилась, а хірург все ж таки планував провести холецистектомію, тобто були камінці, і він, можливо, і взяв би на операцію, якщо б не зміни в аналізі крові. Що бачимо об'єктивно? Що шкіра звичайного кольору, але якась іктеричний склер. Ну, можливо, при холецистектомії, якщо там камінці там турбують, то, скоріше за все, зміни ми побачимо в біохімічному аналізі крові, тому і іктеричний склер. Периферичні лімфатичні вузли не збільшені, живіт чутливий при пальпації в правому підребер'ї, печінка та селезінка пальпаторно не збільшені. І за анамнезом в аналізі крові відмічається помірна лейкопенія за останні три місяці. Якщо б, я кажу, не було б зміни в аналізі крові, то хірург би взяв цю жіночку та спокійно прооперував. Що ж такого цікавого в аналізі крові? Ну, бачимо еритроцити, гемоглобін в межах норми. Тобто жінка, все, у неї ніякої анемії немає. А лейкоцити дійсно три і чотири. Ну, хірурга, можливо, краще, щоб чотири плюс, да, на десять дев'ятих, він якось спокійніше брати і оперувати даних пацієнтів. Тромбоцити в нормі по е, формулі, ну, дещо незначний лімфоцитоз, лімфоцитів сорок, десь сорок п'ять, да, трошки підвищений, тому і сегментоядерний трошки знищений, тобто відносний лімфоцитоз. І що, якщо це по Панченка, ми пам'ятаємо, що п'ятнадцять міліметрів за годину, це у нас верхня межа норми, то, скоріш за все, воно підвищене. Якщо це Вастрогейна, то ніби все в межах а, референтних значень. А, що ж цікаво? Цікаво було те, що коли вона прийшла до гематолога, лейкопенія, лімфоцитоз мало місце бути дійсно, але був підвищений рівень білірубіну, уробіліну і підвищений рівень активності А Л Т С Т значно. Мене якось так воно трошки здивувало, спитала, чи дивився хірург ваш біохімічний аналіз крові. Вона сказала, ні, я зробила, але він не встиг подивитися, я прийшла до вас, до гематолога. Окей. А загальний білірубін трошки підвищений, з рахунок прямого. Ну, коагулограми я не бачу, скоріш за все, вона ще не зробила цю коагулограму. Ну, можливо, якщо там буде більш такий тривалий перебіг, то, можливо, зміна з боку коагулограми, як бачимо, зниження протромбінового індексу або подовження протромбінового часу, фібриноген може бути також знижений. Ну і зміни з боку лужної фосфатази і Г Г Т.
Що ж у цій пацієнтки такого цікавого? У цій пацієнтки з значним підвищенням А Л Т С Т і цієї лейкопенії з лімфоцитозом, лімфоцитозом виявився вірусний гепатит С. Тому бачимо, що якась клінічна картина, якісь, можливо, додаткове обстеження, ну, можливо, вас би трошки сподвигнуло на те, що не треба всіх пацієнтів з лейкопенією, да, і несуттєвими, скажімо, змінами в аналізі крові в лейкоцитарній формулі насамперед відправляти до гематолога. Можна самому віддиференціювати і своєчасно допомогти пацієнту. Ну, що стосується основних симптомів гепатиту, ви бачите на слайді, але я думаю, що лікарі-інфекціоністи вам краще про це кажуть, можливо, хтось з вас краще пам'ятає і знає, і мав справу з, з пацієнтами а, з, саме з вірусом гепатиту С. Ну, сьогодні я з вами попрощаюсь, скажу, що дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас будуть цікаві запитання, які ви зможете мені задати. Я з задоволенням буду відповідати на ці запитання. І хочу анонсувати нашу зустріч, якщо комусь буде цікаво, тридцять першого травня. Намагаюсь привернути увагу до такої проблеми, як патологія згортання крові. Саме патологія системи гемостазу, ну, така назва поки від гемофілії до тромбофілії, тобто від кровотечі до тромбозу. Да? Такі пацієнти е, бувають в практиці і сімейних лікарів, і будь-яких лікарів. Е, і дещо ви можете саме зробити і допомогти встановити діагноз, і групу ризику по тромбофілії, але, будь ласка, хочу поділитися знаннями, знаннями з вами. Якщо комусь цікаво, будь ласка, тридцять першого травня запрошую вас на майстер-клас. На сьогодні бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!